Ось і прийшла осінь, і вже потихеньку починають виходити найсоковитіші проєкти року. І сьогодні я вам розповім, на які ігри варто очікувати у вересні 24-го. Я обрав для вас майже 50 іграшок і сподіваюся, що вам вдасться обрати для себе хоча б кілька гідних тайтлів з цього переліку. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Сподіваюсь, що ви підтримаєте цей русофобський ігровий канал вашими козацькими вподобайками, коментарями і не забудете підписатися та увімкнути дзвоник, щоб не пропускати наступні цікаві свіжі відео. Якщо є можливість, буду вдячним за фінансову підтримку каналу за покликаннями, які є в дописі, або на картку Монобанку, або можете приєднатися до спонсорів каналу на Ютубі. Звичайно ж, не забувайте підтримувати наше військо. Це наша першочергова місія. Допомагати їм треба навіть вашими 3 гривнями, якщо більше немає можливості. А ці героїчні дівчата та хлопці потім розфасують хороших руських по пакетиках. Вмощуйтесь, як завжди, зручніше, або робіть гучніше, якщо слухаєте, бо ми вже починаємо. Приємного! Відкриває місяць Sumerian 6, який вийде 2 вересня. Творіння від польських розробників зі студії Artificer – це ізометричний тактичний шутер, події якого розгортаються у альтернативні часи Другої світової війни, і грати необхідно за бойовий загін науковців. Ці персонажі мають битися з нацистами, створювати різноманітні дивні технології та спробувати переломити своїми діями хід війни. Гра має приємний візуальний стиль, а спробувати її зможуть лише користувачі ПК. 3 вересня британська Supermassive Games приготувала до релізу свій моторошний горор The Casting of Frank Stone, події якого розгортаються у всесвіті Dead by Daylight в місті Cedar Hills. Треба розв'язати загадку жахливих вбивств, скоєними відвертим садистом. Гра буде доступна на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Іграшка, яка присвячена вигаданому казковому виду спорту квіддічу. Harry Potter Quidditch Champions вийде на PlayStation 5, Xbox Series, ПК та Switch також 3 вересня. Стандартна версія забавки від американської Unbroken коштує 899 гривень. У Star Trucker вам буде необхідно взяти на себе роль водія міжзоряної вантажівки, доставляти різноманітні товари та вантажі та знайомитися з іншими міжгалактичними далекобійниками. Зароблені гроші можна витрачати на поліпшення свого транспортного засобу. Проєкт від американської студії Monster & Monsters з'явиться лише тільки на ПК 3 вересня. Психологічний горор «Пневмата» має з'явитися в цифрових магазинах також 3 вересня. Він занурить гравців у справжнє жахіття, в якому не зрозуміло, де є реальність, а де божевілля. Над проєктом працювала студія Deadbolt Interactive. Відверто кажучи, я не знайшов, з якої держави ці чуваки, тим не менш «Пневмата» – це жорсткий виживач у всесвіті Говарда Лавкрафта, і він має вийти на PlayStation 5, Xbox Series та ПК.
4 вересня відбудеться реліз стратегії в реальному часі Age of Mythology Retold від творців Age of Empires американської студії World's Edge. В цій забавці гравцям необхідно буде битися серед міфічних істот, богів та монстрів. 7 вересня японська Capcom пропонує придбати бандл з двох ігор серії Ace Attorney Investigations Collection. Це пригодницькі адвенчури, які розповідають про детектива Майлза Еджворта. Гравцям буде необхідно досліджувати місця злочинів та розкривати складні справи, використовуючи логіку та дедукцію. В грі буде покращена графіка та інші невеликі деталі, а придбати її можна буде в цифрових магазинах на PlayStation 4, Xbox One, ПК та Switch. Барвистий супертехнологічний платформер Astro Bot, який спочатку мав стати просто технодемкою, а потім виріс у повноцінну гру. З'явиться ексклюзивно на PlayStation 5 вже 6 вересня, і гравці зможуть спробувати, як працюють всі новітні технології, впроваджені в японську консоль. Також 6 вересня можна буде спробувати дуже незвичайний шутер-платформер Smells Like a Mushroom від Red Lamp Studio, яка також невідомо звідки. Гравцям в цьому проєкті треба завадити вторгненню чарівних грибів у нашу галактику Чумацький шлях. А грати треба буде овочами, які заселили землю після того, як люди вимерли. Як на мене, все виглядає так барвисто, що аж занадто. Тим не менш, в цю іграшку зможуть зіграти користувачі PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series і ПК. Симулятор баскетболу NBA 2K25 також має з'явитися на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series і ПК 6 вересня. 9 вересня виходить гра, яка могла б бути і непоганою, але її зробили підшкварені Saber Interactive, пітерський офіс яких все ще продовжує працювати, не дивлячись ні на що і ні на кого. І саме ці болотні потвори працювали над Warhammer 40 000 Space Marine 2, тому я категорично не рекомендую це купувати, воно буде доступне на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Данська студія Triband пропонує зіграти чудернацьку абсурдну дурну пригоду What the Car, де гравці керують автомобілем, у якого маються ноги. Треба перемагати своїх суперників і при цьому стрибати, чхати, ганяти, дрифтити тощо. Гра вийде тільки на ПК під керуванням Windows, Linux та Mac OS. 10 вересня має вийти барвистий пригодницький 2D-платформер Yars Rising, де потрібно взяти на себе роль хакерки Емі та досліджувати одну з класичних ігор Atari. Також гравці прокачуватимуть навички Емі і матимуть можливість повертатися до недосліджених раніше місць. Гра має чудову аніме-стилістику, хоч я й не дуже її полюбляю, влучний гумор та нескладні ретро-механіки. Вийде проєкт на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, ПК та Switch.
Ще один платформер Rugrats Adventures in Gameland, але цього разу американські творці з Wheelwright пропонують взяти на себе роль одного з малюків, які вдають, що потрапили у свою улюблену відеогру. Гравці можуть перемикатися між класичною восьмибітною ретро-стилістикою та класно намальованою HD-графікою. В забавці передбачений також і кооперативний режим. З'явиться цей шедевр на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series, ПК та Switch 10 вересня. Мікс симулятора життя, виживача та містобудівного симулятора Critter Cove вийде вже 10 вересня. Американська Gentleman Rat Studios пропонує гравцям розвивати своє поселення, досліджувати повний загадок відкритий світ, який є постапокаліптичним раєм, для того, щоб віднайти нові креслення та ресурси для вдосконалення своїх будівель. Також є можливість рибалити, вирощувати власну ферму та багато чого іншого. Гра з'явиться на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series і ПК. Пригодницька RPG Towerborne від американської Stoic з'явиться на Xbox One, Xbox Series і ПК 10 вересня також. Тут людство на межі виживання, і гравцям треба взяти на себе роль Ейса, духа, який повернувся з того світу, щоб спробувати захистити людей. Також у геймерів є можливість викликати компаньйонів, які надають додаткові здібності. Французька ганялка «Довгобут», яку чекали 13 років, Test Drive Unlimited Solar Crown має вийти 12 вересня. В грі буде купа ліцензованих автомобілів і повністю з фотографічною точністю відтворений острів Гонконг в масштабі 1 до 1. Проєкт буде доступний власникам PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Японська Dragami Games пропонує спробувати ремастер гри про школярку, яка винищує натовпи потворних зомбі за допомогою бензопили. Вона намагається врятувати свого коханого, якого вкусив зомбак. Lollipop Chainsaw Repop з'явиться на PlayStation 5, Xbox Series, ПК та Switch також 12 вересня. Незвичні перегони Death Sprint 66, де необхідно добігти до фініша і не вмерти. Гра від британської студії Sumo Digital з'явиться лише тільки для власників персональних комп'ютерів 12 вересня. Німецькі розробники з інді студії Ember Storm Entertainment, в якій працює лише 10 людей, підготували до релізу свою пригодницьку пісочницю Река або Река, де гравцям треба взяти на себе роль учениці Баби Яги, досліджувати моторошний світ разом зі своїм помічником хатиною на курячих ніжках. Треба розвивати магічні здібності, варити зілля та облаштовувати свою хатину. Судячи з наративу цього проєкту, тут точно була бруднодупа рука. Але я інформації, що гру робили московити, не знайшов. На сторінці в LinkedIn майже всі співробітники студії німці. Навіть український текстовий переклад, до речі, прикрутили, що ще більше вказує на те, що московити намагаються залучити і українців до свого... Ну да. Якщо у вас є інша інформація, то чекатиму подробиць в коментарях. Гра з'явиться лише тільки на ПК 12 вересня.
Wild Bastards – гібридний проєкт, який поєднує в собі стратегію та шутер від першої особи з захоплюючими динамічними перестрілками. Має дуже суперечливий, як на мене, вирвиокий, занадто кислотний візуальний стиль, але то таке. На смак та колір, як то кажуть, всі фломастери різні. Забавка від австралійських творців зі студії Blue Manchu вийде 12 вересня на PlayStation 5, Xbox Series, ПК та Switch. Пригодницький інді-горор-виживач Hollow Body від британських авторів зі студії Headware Games. Події гри розгортаються у покинутому та занедбаному британському місті. Гравцям необхідно вирішувати економічні головоломки, керувати обмеженими ресурсами та спробувати втекти з цього жахливого місця. Гра вийде тільки на ПК також 12 вересня. Пригодницький екшен Funko Fusion від ще одної британської команди 10 до 10 Games. В ньому можна грати за персонажів з різних всесвітів та кінофраншиз студії Universal Pictures, які представлені в унікальному антуражі. Гравцям необхідно буде досліджувати світи понад 20 відомих франшиз, відтворених у вигляді фігурок Funko Pop. Гра з'явиться на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series, ПК та Switch 13 вересня. Двовимірний жахастик-виживач Edge of Sanity, який натхнений міфами про Ктулху. Події гри розгортаються на Алясці. Гравцям необхідно очолити групу виживших і досліджувати, шукати і виживати, не дивлячись на стародавні жахіття. Проєкт від польських творців зі студії Vixa Games вийде 13 вересня на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series, ПК та Switch. Почніть розслідування та знайдіть свого брата Лео у цьому чудовому нуарному світі point-and-click детективу Phoenix Springs. Реліз проекту від англійської Kellygram Studios планується на 16 вересня тільки для ПК під керуванням Windows. Пригодницька RPG Final Fantasy 16 від японської Square Enix, я гадаю, не потребує окремого подання. Порт для ПК з'явиться на полицях магазинів вже 17 вересня. Барвистий пригодницький екшен The Plucky Squire, над яким працюють американські спеціалісти зі студії All Possible Futures, пропонує гравцям допомогти героям цієї історії врятувати друзів і мандрувати разом з ними між двовимірним та тривимірним світами. Гра вийде 17 вересня на PlayStation 5, Xbox Series, ПК та Switch. Ще один порт має з'явитися у вересні, але на цей раз це пригоди Кела Кестіса Star Wars Jedi Survivor, які вийдуть на PlayStation 4 та Xbox One. Respawn обіцяли, що все працюватиме добре, бо вони знайшли спосіб адаптувати гру під слабке залізо. Але вони не сказали, чи не буде від цього кров з очей текти. Реліз відбудеться на past-gen консолях 17 вересня. Ціла колекція з 50 ігор з ретро-стилістикою UFO 50 від американської студії Mossmouth. В бандл входять різні жанри – платформери, метроїдванії, шутери, рогалики, RPG та інші. Реліз цього паку запланований на 18 вересня тільки на ПК.
Enotria: The Last Song від італійських авторів. Це Souls-like, в якому гравцям необхідно змінювати маски, щоб змінити роль свого персонажа. Треба буде битися з ворогами за допомогою сил Ардор і розв'язати загадку Енторії, яка застрягла в нескінченній п'єсі. Саме так написано у синопсисі до цього проєкту, який має вийти вже 19 вересня на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Ремастер постапокаліптичного зомбі-екшену Dead Rising від Capcom вийде на PlayStation 5, Xbox Series і ПК 19 вересня. Окрім поліпшеної графіки, гравці отримають оновлене керування, функції автозбереження, підтримку сучасних геймпадів та моніторів і багато інших корисних функцій. Нарешті американська Santa Monica Studio підготували порт для ПК God of War Ragnarok. Пригоди Кратоса з'являться на платформі вже 19 вересня. Ще одна оновлена іграшка готова до релізу 19 вересня. Це point-and-click пригода Broken Sword: The Shadow of the Templars Reforged від британської студії Revolution Software. В проєкті оновили графіку, і тепер гравці можуть в цьому осучасненому вигляді відправляти безстрашного американця Джорда Стобарда та журналіста Ніко Колларда у подорож, повну небезпечних пригод і стародавніх змов. Гра вийде в цифрових магазинах на консолях PlayStation 5, Xbox Series, Switch, а також на ПК. Містобудівна стратегія Frostpunk 2 від польських розробників The 11 Bit після останнього переносу нарешті з'явиться на ПК вже 20 вересня. Згодом іграшка має вийти і на консолях Xbox та PlayStation, але поки що навіть приблизного релізного вікна геймдизайнери не повідомляють. Приємна на око і на дотик медитативна гра про будівництво замків Tiny Glade від шведської студії Pawns Light. Тут не потрібно напружуватися, з кимось битися, будувати базу та готувати військо. Треба просто розслабитися і отримувати задоволення від того, як гра будує кожну цеглинку і дошечку. 23 вересня вона стане доступна користувачам ПК під керуванням Windows та Linux. Bodycam Horror симулятор нічного доглядача за тваринами в зоопарку Zoochosis від болгарських авторів зі студії Clapperheads. Вам необхідно буде визначати заражених тварин, готувати вакцину і швидко їх лікувати, поки вони вас не вбили. Гра буде доступна тільки на ПК під керуванням Windows 23 вересня. Тактична 4X стратегія Ara History Untold від американської Oxide Games з'явиться тільки на персональних комп'ютерах 24 вересня і має скласти потужну конкуренцію майбутній цивілізації 7 і коштує, до речі, дешевше аж на 1000 гривень. Австрійська студія Purple Lamp вже готові поділитися з гравцями своїм тривимірним барвистим платформером про пригоди Мікі Мауса Disney Epic Mickey Rebrushed. Гравцям буде необхідно відправитися в епічну подорож по пустці, царству забутих діснеївських персонажів, і разом з Мікі та його чарівним пензлем відновити красу і гармонію. Гра має з'явитися на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series, ПК та Switch 24 вересня.
Пригодницька фентезійна екшен RPG GreedFall від французьких творців зі студії Spiders розповість історію, яка відбувалася за 3 роки до подій першої частини, тобто фактично це приквел. Гравцям буде необхідно продиратися крізь політичні інтриги та спробувати захистити свій народ. Спробувати забавку зможуть лише користувачі ПК, починаючи з 24 вересня. 26 вересня користувачі портативки Nintendo Switch вже можуть придбати нову частину пригод принцеси Зельди The Legend of Zelda Echoes of Wisdom, де вона намагається врятувати Лінка. Ще один японський шедевр, який вийде тільки на PlayStation 5 та Switch – Earth Defense Force World Brothers 2. В новій частині гравці візьмуть на себе роль легендарного командира і повинні знову врятувати землю. Гра має класну піксельно-майнкрафтовську стилістику, якщо так можна говорити, і з'явиться на полицях цифрових магазинів вище зазначених платформ 26 вересня. У науково-фантастичному космічному рогалику Breachway від румунських авторів зі студії Edgeflow Studio необхідно приймати участь у напружених покрокових космічних битвах, модернізувати свій корабель та оптимізувати виробництво ресурсів. Гра вийде лише тільки на ПК 26 вересня. Всі шанувальники футбольчика, який з року в рік нічим не відрізняється, готуйте чергову порцію ваших грошиків, бо вже 27 вересня на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series, ПК та Switch вийде симулятор футболу від Electronic Arts, який отримав нову назву EA Sports FC 25 замість FIFA, але навряд щось від цього зміниться. Японський пригодницький рольовий бойовик Raynetis. В ньому молодий чарівник шукає свободи завдяки силі, а офіцер прагне контролювати магію і відновити порядок. Проєкт від Fury Corporation з'явиться 27 вересня на PlayStation 5, PlayStation 4, ПК та Switch. Велике сюжетне DLC Shattered Space до космічного RPG Starfield вийде 30 вересня. Таємнича сила зароджується в місті Дазра на прихованій від усіх рідній планеті дому Варун. Звідай страхітливу космічну небезпеку, відкрий нову планету і знайди унікальну зброю, скафандри та спорядження в цій абсолютно новій пригоді. Ось такі справи. Хтось в це грає взагалі? Покрокова науково-фантастична стратегія Silence of the Siren, яка пропонує дослідження та захоплюючі сутички на полі бою. Проєкт від чеської студії Oxymoron Games пропонує гравцям керувати декількома різними видами, створюйте потужні армії та знищуйте своїх супротивників. Судячи з трейлера, автори гри надихалися героями меча і магії. І раз вже так вийшло, що нову частину легендарної серії роблять бруднодупі свині, то ця забавка, можливо, може стати гідною альтернативою, в залежності від того, скільки буде коштувати. Тільки користувачі ПК в неї матимуть змогу пограти, починаючи з 30 вересня.
Сподіваюсь, в цьому переліку знайшлися іграшки, які не залишили вас байдужими, і ви при можливості придбаєте їх і отримаєте задоволення від гри в них. А наше відео добігло кінця. Не забувайте підписатися на цей чудовий канал, протиснути вподобачку та написати коментар, яка гра вам сподобалася найбільше, і ви б хотіли її спробувати. І, можливо, у мене є помилки, або я щось не пригадав і воно варто нашої уваги. Підтримуйте канал фінансово, якщо є бажання та можливість, донатьте на наше військо, приймайте участь у зборах, яким довіряєте, і допомагайте нашим титанам влаштовувати геноцид окупантів на святій українській землі. Гарного вам і мирного настрою. Побачимось вже незабаром. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!